Доброго вечора, дорогі брати та сестри! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжуватиму читати Святе Письмо, а саме книгу «Діянь святих апостолів». І сьогодні ми з вами розглядаємо фрагмент 17 глави. Початок її ми з вами почали читати учора, а сьогодні продовжуємо. Отже, апостол Павло подорожує Македонією, подорожує територією давньої Греції і, в принципі, дійшов до Афін. Тобто, тікаючи, умовно кажучи, тікаючи з міста до міста, проповідуючи, напевно, я неправильно сказав, все ж таки проповідуючи, йдучи з міста до міста, правда, цей перехід відбувався <laughs> часом через втечу, тому що проповідь часто закінчувалась тим, що засновувалась християнська спільнота з однієї сторони і з'являлися ненависники іудеї в більшості своїй, але бувало, що і язичники повставали проти християн і проти апостола Павла в частності, і приходилося тікати. Апостол Павло, ми знаємо, вже був і ув'язнений, і виправданий, і битий палицями, і тікав неодноразово. І от, побувавши в Салоніках сучасних, тобто Фесалоніках, побувавши в Верії, він приходить в центр Греції, це центр еліт, це місто інтелігентів, місто філософів Афіни. Це ми вчора з вами на цьому і закінчили. Афіни на той час уже, звісно, втратили свою велич, але тим не менше це було місто студентів, <laughs> умовно кажучи, ну, якщо говорити сучасною мовою. Тобто там були філософи, учителі, туди збігалася аристократична молодь, аби здобувати освіту. Тобто, незважаючи на те, що Греція в боротьбі з Римом програла, тим не менше грецький світ повністю заполонив римський світ. Рим не мав такої культури, античної культури. Саме Рим сформував свою культуру на руїнах грецької. І те ж саме стосується і освіти. І в Афінах дійсно було... Афіни, вони взагалі цікаве місто було тим, що якби завдячуючи тому, що там було багато філософів, і не тільки філософів, а і риторів, то основна характеристика афінян була в тому, що вони любили поговорити з користю і без. Отже, приходить апостол Павло у Афіни.
В Афінах же, чекаючи на них, Павло обурився духом своїм, побачивши, що в місті повно ідолів. Отже, він говорив у синагозі з іудеями і тими, хто шанує Бога і кого він зустрічав щоденно на ринку, а деякі з епікурейських філософів і стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що хоче сказати цей балакун, а інші, здається, він проповідує про чужі божества, бо він благовістив їм про Ісуса і воскресіння. Що можна тут якби додати до цих слів? Перше, те, що в Афінах дійсно було дуже багато ідолів. І тут ще апостол Павло пізніше в своїй проповіді він наголосить на тому, що в Афінах є навіть жертовники невідомому Богові. Навіть так було. Було таке прислів'я, не прислів'я, а говірка, вислів, що в Афінах можна зустріти, вірогідніше зустріти Бога, ніж людину. Це говорило про те, що в Афінах було надзвичайно багато капищ, надзвичайно, і не тільки капищ, а просто статуї різним богам. Був ще один такий вислів, який характеризував Афіни, що у Афінах вважалося, що в Афінах статуй різних богів більше, ніж в усіх містах Римської імперії разом узятих. Ну, скоріше за все, це було перебільшення, тим не менше, це характеризувало місто, яким воно є. І от апостол Павло, будучи іудеєм, будучи сформованим однобожцем, попадаючи в таке місто, як в Афіни, де дуже багато було статуй різним богам, його це, напевно, шокувало. І це незважаючи на тому, що апостол Павло виріс теж в язичницькому місті Тарс. І що він подорожував, і бував і в Дамаску, і в інших містах, ну, які належали в різний час там, ну, містам різних народів, які поневолив Рим. Але це народи, які мали своїх богів, свої теж традицію, культ богів різних, багатобожжя, тобто політеїзм. І тим не менше, ми бачимо, що апостола Павла просто, ну, обурювало те, наскільки багато статуй різним богам, а це все ідоли, за великим рахунком. Це не просто гарні статуї, присвячені богам, це були ідоли, перед якими, в принципі, приносили жертви, могли воскуряти фіміам. От просто стоїть на якійсь площі або на перехресті якихось вулиць статуя там тому чи іншому богу. І там могли теж до нього приносити моління, класти фіміам і тому подібне. Не обов'язково навіть було йти в капище. До речі, про те, що от були жертовники невідомому Богу, свідчить навіть ну, якби древність. Справа в тому, що Зараз я знайду. Справа в тому, що за 6 століть до того, як апостол Павло прийшов в Афіни, в Афінах була якась ну, страшна хвороба, мор. І це описує поет, я ім'я зараз не пам'ятаю, грецький поет. Так він описує, що з Ареопага, тобто ну, це гора в Афінах, якби, де така вершина міста, звідти спустили стадо кіз і, здається, кіз. Жертовних тварин, давайте так, чи овець, чи кіз, здається, все ж таки кіз. І вважалось так, що де коза ляже, ну, де от вона зупиниться і приляже, там приносить яке божество, статуя Бога чи храм найближчий, тому Богу треба приносити жертву, ну, якби умилостивляти. І в частності він описує про те, що якщо та чи інша жертовна тварина лягала неподалік від жертовника невідомому Богу, то треба було приносити жертву невідомому Богу. От такий цікавий момент. Тобто це історично підтверджено, що дійсно були такі жертовники невідомому Богу. Тобто він, напевно, навіть ніяк не зображався, просто п'єдестал, а на ньому пусто. І тим не менше, це невідомий Бог. В чому може і було зображення, просто не характерне ні для кого. І ми бачимо, що апостола Павла, от він починає проповідувати. Бачимо, що є синагога. Бачите, в Філіпах не було, а в Фесалоніках і в Верії були синагоги. Також і в Афінах була синагога. І апостол Павло, знову ж таки, першою справою, звісно, не проповідує філософам, а йде спочатку в синагогу. Проповідує іудеям, проповідує тим грекам, які прийшли до віри в єдиного Бога, ну, які були дотичні до синагоги. Скоріше всього, що відвідували її. І проповідуючи їм, звісно, чутка про апостола Павла пішла, ну, містом. Цікаво, знову ж таки, дивіться, Афіни – місто, де, ну, філософи, це вони одночасно, за великим рахунком, були і прекрасні ритори. Ритори, тобто філософи точно мали бути риторами, але не кожен ритор мав бути філософом. Тим не менше, поговорити любили, обговорювати. Тобто навіть оці обговорення, вони були не заради іноді знаходження істини, а заради того, щоб обговорити, якби, позмагатися в красномовстві. А ми знаємо, що апостол Павло, в принципі, була людина, яка за словом в кишеню не лізла і був красномовним проповідником.
І, звісно, мова про нього, що прийшов якийсь проповідник, тим більше іудей, який теж говорить про Бога, про речі небуденні, не про те, по чому там зерно на базарі продається, а говорить про матерії, про Бога, про єдиного Бога, про творіння світу, про сенс життя, вічне життя. Звісно, це якби зацікавило філософів, ну, якби жителів Афін. І про нього чутка розійшлася. І ми бачимо, що його почали слухати, от, в частності перечисляються дві філософські школи – це стоїки і епікурейці. Епікурейці, чим вони, ну так, характерні ознаки цих двох шкіл, що епікурейці вважали, що все Господь, Бог, творець світу, а чи там боги, віддалилися, їх люди не цікавлять, і люди представлені самі собі. І що, в принципі, доля кожного вже визначена, нічого змінити не можна, тому треба насолоджуватися цим життям. Причому, що епікурейська школа, вона, ну, якби її крайності полягали в двох таких однакових твердженнях, але різних висновках. Тобто, насолоджуйся цим життям. Вони не вірили, до речі, в воскресіння з мертвих, не вірили в майбутнє життя. Тобто смерть людини – це все, кінець всьому. Тому від життя треба взяти по максимуму і ну, якби насолоджуватися. І от крайність цього вчення, звісно, в тому, що вседозволеність. Хоча епікурейці, незважаючи на те, що їхнє вчення можна довести до такої вседозволеності, і тобто розпусти, похоти і тому подібне, тим не менше, сама філософська школа все ж таки вважала, що насолодитися можна тим, щоб докласти зусиль для того, щоб не страждати. Тобто, ну, вседозволеність не ставила за ціль повністю все собі дозволяти, розбещувати, пити, блудити і тому подібне. Ну, вести аморальний образ життя. Ні, я думаю, що будь-який філософ, все ж таки людина етично, ну, або морально там високих все-таки поглядів, і навіть цю філософську свою концепцію до такого, ну, до такої деградації не доводили. І вони все ж таки говорили про те, щоб уникати страждань. Напевно, і якраз епікурейців в такому розумінні дуже споріднює і буддизм, який теж стверджує, що треба уникнути, побудувати своє життя так і досягнути відсутність страждань, а не насолоджуватись усім на світі. От. Це перша школа епікурейців. Друга школа, це, яку тут згадують, це стоїки, які, в принципі, за образом свого життя вони досить аскетично, ну, проповідували аскетичний образ життя і ну, в дечому зовнішньо вони от теж, вибачте, повторююсь, образ їхнього зовнішнього образ життя, він дещо споріднений, напевно, із християнством можна зайти. Тобто вони, в принципі, були помірковані, витримані, вони, ну, якби розуміли, що є певна мораль, якої треба дотримуватися. Так. Тобто, за розумінням стоїків, їх засновник цієї школи – це Зенон, так от він навчав жити розумно, доброчесно, звільняючись від пристрастей та сильних бажань. Тобто, в принципі, дійсно, ну, такий золотий шлях людини, життя людини, який, в принципі, проповідує християнство. Через це для деяких це було щось, ну, деяких представників тих чи інших шкіл могло і зацікавити. Але, наприклад, бачите, от тут і апостол Лука пише, що епікурейці і стоїки сперечалися з апостолом Павлом, і одні говорили, що хоче сказати цей балакун, а інші, здається, він проповідає про чужі божества. Отут, що сказати цей балакун, це, напевно, фраза більш стоїків було. Тому що якщо апостол Павло говорить про Бога, який сотворив цей світ, який піклується про цей світ, і про те, що є вічне життя, що Бог помер, воскрес, ну, став людиною, помер, воскрес і дарував нам життя вічне, то для стоїків, ой, для цих епікурейців це дійсно, ну, з самого початку Бог піклується про світ. Ні, Бог далеко, він створив і пішов по своїм справам, а людство представлено саме собі. Тобто це дійсно визивало у них більше сміх щодо слів апостола Павла. Ну і всі інші, в принципі, з цього речі, які з цього вчення апостола Павла виходять, теж якби визивали критику і таку, ну, іронію щодо апостола Павла. А от інші, здається, він проповідує чужі божества. Тобто, ну, це могло когось зацікавити, когось ні. Ну, по-різному відносились до апостола Павла. От, бачите, бо він благовістив їм про Ісуса і Воскресіння. Так. А, що цікаво, тут я побачив примітка в перекладі, оця фраза, що хоче сказати цей балакун, то буквально використовується слово не балакун, а слово, яке означає підбирач зерна, підбирач зерен. Тобто ця фраза, підбирач зерен, це значення цієї фрази, як то людина, яка не отримала якісної освіти. Тобто понахапалася з різних знань і їх там систематично більш-менш зліпила і видає свою якусь теорію. Тобто вчення, яке несерйозне і якому не треба приділяти увагу. От, бачите, навіть так відносились до апостола Павла. Так.
Угу. Тут ще одна примітка теж, бачите, не на все звернув увагу, що в перекладі, здається, він проповідує чужі божества, бо він благовістив їм про Ісуса і Воскресіння. Чому не чуже божество, якесь іншого Бога, а божества? Тому що слово «воскресіння» могло сприйматися як, ну, слово «воскресіння» жіночого роду, ну, по суті, Анастасія. Христос Анесті, так? Христос Воскрес. Анесті, Анастасія. І, в принципі, греки, слухаючи Павла, могли, ну, якби, от, саме в такі тонкощі перекладу не відчути, а сприйняти, що апостол Павло проповідує про Христа і Воскресіння, якусь богиню жіночого роду. Ну, це такі примітки. Так от, і взявши його, привели до Ареопагу. В перекладі Ареопаг, пагорб Ареас.